Вітаю, друзі, вас. Вітаю, четвер, вечір. І почнемо з чого? Почнемо з Федіної. З Федіної. Іменно Федіна. Це ми колись там говорили, що це професор, чи хто вона, чи доцент, чи кандидат якихось наук у Львові, в університеті. Ну, Ківа у нас також кандидат. Янукович у нас також професор. А це, ну, жіноча половина научного потенціалу України. А що я хочу сказати про Федіну, так це ось дивіться. Сьогодні всі знаєте, мабуть, або чули, або не чули, так я вам повідомляю, що Лео Даноса, або Гео Даноса, або Лероса Даноса, або Даноса Лероса, не знаю, його Верховна Рада відсторонила від участі засідань в парламенті, ну, до кінця війни. За те, що він не має етично-моральних якостей у своїй поведінці. За те, що він не може спілкуватися нормально з людьми. За те, що він, будучи народним депутатом, не знаходить точку єднання під час війни, а навпаки роздмухує все це під керівництвом Петра Порошенка і його фракції, як і така ж Федіна, Софія Федіна. Вони, я вже вчора розповідав, що єдності немає ніякої, і не було, і ніхто не хотів єдності. Порошенко опять знову хотів бути вищим над всіх, але не вийшло. Так от, Лероса вигнали з парламенту. Що каже Софія? Софія Альошка, пам'ятаєте, Софія Альошка, Гардемарини вперед. Так от, Федіна свідомо чи ні, не знаю, але вона бреше. Хоча вони всі завжди брешуть, і брешуть завжди свідомо брешуть. Вона каже, що Гео Ланос служив добровольцем в поліцейському полку Сафарі. Ну, я не знаю, наприклад. І там зразу був же запит до поліції. І поліція відповіла, І що навіть, він навіть зараз ще продовжує служити в цьому полку. Що відповіла поліція? Зараз я вам зачитаю, що відповіла поліція. Відповідь поліції. Національній поліції заявили, що депутат Верховної Ради Гео Лерос не служить і ніколи не служив як доброволець у поліцейському полку спецпризначенців «Сафарі». Про це українським новинам повідомили у Нацполіції. Оскільки Гео Лерос не був і не є працівником Національної поліції України, він і не може бути у складі підрозділу «Сафарі», повідомили у відомості. У Нацполіції нагадали, що зведений полк «Сафарі» створений з числа найдосвідченіших та підготовлених спецпризначенців поліції. Ви вважаєте, що Ланос є найдосвідченішим поліцейським і підготовленим спецпризначенцем? Ну, а що в 21-му році Печерський суд там і його під особисте зобов'язання випустив на волю, так, з чистою совістю, да? Так от не служив, не служить і не буде ніколи служити. Ніколи він не захищав батьківщину України, яку він каже, що це він, це його батьківщина. Це не його батьківщина. Не його батьківщина. Його батьківщина вище, північніше. Це не його. Тому що вони разом з Федіною розводять тут, знаєте, як ото казав Чечетов, нас як котят. Вони хотять розвести нас як котят. Так чому бреше Федіна, скажіть мені? Чому цей професор, младший професор, Янукович був старший професор, чому цей професор бреше? Ну, це не треба спитати. Чому вона не допомагає армії? Чому вони не віддають свою зарплатню? Вона ж отримує в університеті, так ту хай перераховує. Як от ми перераховуємо. Да, я там, Петро Саламов вже вийшов з лікарняного, вже дає звіти. Я у себе на сторінках, на двох сторінках у Фейсбуці розташував ці звіти. Хто хоче подивитися, де наші спальники, де наші гроші, можуть зайти туди і подивитися. А ще я хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Друзі, ось дивіться, зараз Фейсбук мої сторінки всі вкинув на дно Розповсюдження. Не розповсюджує, не допомагає, не вкладає в ленти, не дає 50% чи більше повідомлень. Тому ви можете не бачити те, що там у мене є. І навіть ці, ось коли я перекидаю ось ці наші зустрічі, ось ці наші розмови на свою сторінку, да, як посилання, не розповсюджує Facebook. Тому прошу вас, переходьте на YouTube, підписуйтесь на YouTube. Ну ми не бачимо, ви не бачите мене, а скільки людей приходить, а де ви були цілий рік, а де вас було, ви були по півроку, да тут я кожен день по два рази. Це не доходить, Facebook не робить розповсюдження, Facebook не розпространяє. Як? Тому переходьте. А звіти Петра про наші спальники там. І я вам дякую. І сьогодні ми зробили ще останню, ну, мабуть, в цьому місяці вже останнє замовлення, тому що ви, друзі, допомагаєте і дуже допомагаєте класно. Дякую вам за це. Я вдячний, щиро вдячний Шапран Валентині, Берінди Ганні, Умновій Ользі, хтось без прізвища сьогодні о 9:00 перерахував, велика подяка Житковій Ганні, Роща Івану, Костенка Світлані і Коломієць Галині. Дякую. Замовлення зроблено, все пішло. А хлопці як дякують. Сьогодні поїхали наші спальники, поїхали під Бахмут. Я вже розповідав, виїжджають, беруть. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб все заїхали хлопцям теж нашим. Ризикують, як Мажан, як Салама, як інші. Ну, дасть Бог, все буде у нас добре. Так, друзі, йдемо далі. Йдемо ми далі. Що у нас далі з вами? Ну, росіян гонять звідусіля. Ну, просто росіян гонять звідусіля. І це правда. І будуть їх гнати. Тому що, ну, вони себе так зробили. Вони для себе це поставили. Вони відмежувалися від всієї цивілізації європейської. Вони хочуть в Азію, але повірте, Азія також їх не приймає. Вони хотіли піти, їх же вигнали з УЄФА і ФІФА по футболу, да? Вони хотіли піти в азіатську групу, да, в азіатське, так зване УЄФА. Але там, а кому вони там потрібні? Нікому. Так от, російських журналістів вигнали зі світового журналістського кола.
Членство Союзу журналістів Росії в Міжнародній федерації журналістів МФЖ зупинено. Відповідне рішення 22 лютого ухвалив виконавчий комітет МФЖ за скаргою України. Так, ми подали скаргу, що не можуть там пропагандисти, не журналісти, а пропагандисти приймати участь. Тільки в 26-му році буде поставлено про відновлення їх участі в Конгресі, якщо щось. Знаєте, ти заходи, якщо що, як у мультик, ти заходи, якщо що. Так от, звідтіля вигнали, звідтіля вигнали, там з олімпіадами, там зі змаганнями. А ось, це те, що я вже колись з тиждень назад я вже говорив, що наша делегація бойкотує парламентську асамблею ОБСЄ. Розумієте? І там депутат від Латвійської республіки чи держави просто сказав російській делегації фразу з марки «Русский военный корабль, иди». І він по-русски це сказав. Росіяни почали кричати, росіяни почали тупотіти, ми не слон, ми здесь по праву. 70% всіх делегацій на цій парламентській асамблеї ОБСЄ встали і пішли. Ну ось хай тепер Австрія і радиться з росіянами. Невже Австрія, ну так, принижує себе? Невже Австрія опустилася до рівня Російської Федерації, до рівня терористів, до рівня злочинців, до рівня вбивць? Знаєте, ніколи б не думав, що Австрія могла б до такого опуститися. Але вона опустилась. А цивілізація пішла з цієї асамблеї, друзі. Так що росіяни, до свидання. Ще приємна новина. Під Угледаром російські мобілізовані, російські військові відмовляються йти в наступ. Це Генштаб Росії.
155-та бригада морської піхоти відмовляється, тому що там стільки вже поклали, ну, неможливо підрахувати. Ще тут хто... А, казачий отряд, там уже казачі отряди є, да? Називають добровольчий казачий отряд, також відмовився йти в наступ на Угледар. Ну, вони ж ідуть і стають пролісками, или подснежниками, или как. Вот сейчас там сніжок, да, сейчас там мороз у мене дома, це ж у мене дома. Там вчора був мінус 8, мінус 12. І ось сніжок, і їх присипає сніжком, і вони лежать, поки буде танути. А я вже колись сказав, що всі люди кажуть, всі поля усіяні в них. Що буде, коли сонечко визирне, це буде щось неймовірне. Як не екологічна катастрофа, друзі. Це буде щось таке. Щось буде таке. Ну і ще. І ще. Я не знаю, як це розповісти, як вони взагалі це слухають, як вони це розказують, як вони це... Ну, одна жіночка в Російській Федерації, начебто бувша військовослужбовиця, служила в якихось військах в Російській Федерації. І що? Вона, ну як це можна, ну мальчики в трусиках, да? Розіп'яли на крестику. Я не знаю, що там ділі. Бабушку там 90-літню зґвалтували. Це вони вже що таке, знаєте, що вони ще скажуть? Ну, мені навіть якось каже, вони 16-літні дівчатки вставили гранату во влагалище и заминировали, и залили пеной. И нам пришлось вызывать саперов, чтобы разминировать ее влагалище. Слухайте, от можна це казати на всю державу, Російську Федерацію? Ну, я от придумати, вдумати, ну ви про що? И с этими людьми, я по-русски говорю, мы жили в одной стране, и этих людей мы называли братским народом, и этих людей мы считали за людей.
І не треба казати, що це Радянський Союз. Я також жив в Радянському Союзі. Я також був присутній на політінформації в армії. Я також проводив сам політінформацію. Також для якогось промежутку часу НАТО було це для мене теж страшний ворог. Так нас виховували. Але потім вирішив подумати, подивитися, розвернутися, почитати, повивчати. Невже інші цього не можуть? Невже інші не здатні думати, бачити? Так скільки їх їздило за кордон? Вони ж бачать те життя і бачать життя у себе. І те, що вони робили у нас на окупованих територіях, і роблять у нас на окупованих територіях. Ви розумієте? А те, що вони дітей вивезли туди, в Росію, і зараз на цьому шабаші на стадіоні, як мені написали, мінімум один хлопчик це був так, з Маріуполя, і як написав дорослий чоловік, а потім зі сльозами на очах каже, це ж мій сусід. Я ділив конфети своїм дітям і їм. Ми сиділи в сховищі разом місяць. Ми з його батьком ходили хліб добувати. Ми годувалися однією сім'єю, це сусід. І зараз цей мальчик, я не знаю, де його батько, де мати, він каже, я як побачив його, я, каже, не знаю, як його переробили за цей час. І він тих, хто вбивав, він же виходив і бачив, як літали самольоти і скидували російські бомби. І він це все бачив, і зараз він обіймає окупанта. Що з людьми треба робити? Як над людьми треба працювати? Ну, я розумію, це дитя, але вже це дитя перероблене. А ми кажемо, що донецьких ми можемо перевиховати? Ні. Ніколи. Не те, що донецьких. У нас на нашій неокупованій території стільки, кого ми вже ніколи не перевиховуємо. Два варіанти. Два. Або вилавлювати і заставляти працювати на цю державу, або просто виселятись з України. Інакше це буде колотитись, поки вони живі, їхні діти живі, яких вони вже виховали. Я ж кажу, дитя.
Там пишуть, що це все були актори, а один мені написав: ні, це не був, я впізнав хлопчика, по крайній мірі, каже, одного в чорній шапці, що там обіймав окупанта. Подивіться ці кадри. Я впізнав, це мій сусід. Це родина моїх сусідів. Де всі інші, я не знаю, але цей хлопчик, ну я не хочу називати ім'я, все знав, все бачив, і він був проукраїнський. А тепер він обіймає того, хто його хотів вбити. Ось і все, друзі. Отак ми живемо. Підпишіться на мій канал, розповсюдьте, щоб люди чули, бачили, розуміли, де ми живемо, як ми живемо, з ким ми живемо. Сумна така сьогодні зустріч, але реальна. Це те, що навкруги нас. Це те, що інколи ми не хочемо помічати. Ну і наостанок ще раз вам дякую за ваші донати, за вашу підписку, дзвоник. Підпишіться на канал, телеграм-канал Ляшенко Головне. Підписуйтесь. А Фейсбук, давайте переходити. Давайте переходити з Фейсбука. Найдіть, хто вас переведе, найдіть, хто вам допоможе. Друзі, будь ласка, тому що ми розтірялися на Фейсбуці. Нас там було більше 120 тисяч. Ми тіряємося. Ось хто почує, переходьте на YouTube. Дякую, до завтра. Україна переможе.